Ми спіши, побачимо. Вітаємо сьогодні армія діві в гостях у батареї зенітних безпілотних авіаційних комплексів 4-ї бригади Рубіж Національної гвардії України, де поспілкуємося з фахівцями, які ось такими дронами збивають ворожі крила. Ти офіцер Національної гвардії України, але найцікавіше це твоя посада. Так. Да, командир батареї зенітно-безпілотних авіаційних комплексів. Ми, напевно... Перші в Нацгвардії, що ввели, це офіційно в штат. І наскільки я знаю, зараз там вже ну вроді як 4 чи 5 бригад ввели в себе ідентичний штат нашій батареї. Я був командиром батареї зенітно-ракетної, там угу. саме на ПЗРК. Потім нас перекваліфікували, зробили ПВОшниками. Це, ну, там ПЗРК ми далеко не сховали, так як ми вміємо і тим і тим пользуватися. У нас на позиціях знаходяться як і ракети, так і ФПВ. Угу. Залітає велика авіація. Ми працюємо там з ракет. Е -е, літають е -е, маленькі так піздюки, сказати, збиваємо їх FPV-шками. Е -е, як давно ти ганяєш от саме на зенітних? На зенітних доволі недавно. От, другий місяць це для мене нове, тому що я був водієм до цього бронеавтомобіля. І так, як переформатували нашу батарею, ріш... ну, вирішив спробувати і доволі непогано виходить. По відчуттям, що складніше, вполювати росіяну, які тікають, відкидаються автоматами, чи залу, яка маневрує? Мені здається, що складніше спіймати залу, яка маневрує. Росіян може стати, а зала вже не стане. А маневрують вони крепко, так, так? да, дуже сильно маневрують останнім часом. Змінила їх тактика. Тобто зала вона супер маневрена. Ну, як показала практика, да, ми теж думали, що це велике крило, яке ну, просто от йому задали там, параметр польоту, і воно собі по параметру летить, ти до нього підлітаєш і все. Так з одною залою було, з другою, з третьою, з четвертою трошки їх назбивали, і вони почали якісь вже теж там. Щось туди вшивати, перепрошивати, щоб uh -huh. е його якось її відвести від нас. Чити. Не спіши, не спіши, не спішу. Пробуй зверху О, Побачила. Mm. Диви, як ушла. Диви, що на сука. О, є бань, це що, нахуй? — Це вона побачила. Вона. Це тупо, як відкрити. Тихо, тихо, нахуй. тихо, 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 тихо. Сука, пізно знайшли на. Ні-ні-ні. якщо -ні -ні. ну, задер, і не могло в'їбати. Е, от, от з Мерліном, Це ви ще перше крило, яке ви збили? Так, да, це було саме перше. Це тільки батарія створювалася, це були перші пробні польоти. Доказать, то, що е, ця батарія повинна существувати. Нам дали такий випробовувальний термін. І наше перше крило було Мерлін. Ну, Мерлін, так це не дуже розповсюджене крило в Росії, тому що воно стоїть там більше грошей. І якщо я не ошибаюся, на нашому рахунку два чи три Мерліна є. Суто із практики навчання. Що важче опанувати? Іглу чи дрон? Дрон ігла, коли я ще тільки прийшов на службу, у нас особо практики не було, симуляторів не було. Практики ну, тоді було тоді не мало. Да, практики було дуже мало. Пусків тобі таких бойових не дадуть зробити, тому що тоді було ракет дуже мало. Там кожному так дати це дуже багато грошей, так сказати. Тобто теоретично, навіть якщо ти розіб'єш при навчанні на fpv дроні зараз 10 таких дронів із цифровою да. якістю зв'язку, ти все одно навіть в одну десяту не вийдеш вартості одного пуску заглибу. Так, так, так. так. Да. Але на позиціях зараз у вас, окрім зенітних дронів, також є. Так, так. так. Хоч перейшли, так скажімо, в нанотехнології, але з чого піднімалися, не забуваємо, ракетки завжди біля нас. Не малюєте собі засічки кожен раз зі збитим крилом, як в ППО роблять? Е, ну, Ми просто записуємо кожен день, в який день що збили, так для себе. Тому що там екіпажі теж рятуються, і там, я знаю, змагання між екіпажами там. От ми за цей час назвали стійки, а ми стійки, а ми стійки. Ну, Це спортивний інтерес, так скажемо. Ти згадав про змагання, що кожне крило там записувати спортивний інтерес. Давай так. Зала і Су-25. Це рахується за один? Напевно, ні. <рес> <рес> як в дебене? Ну, просто я ще ну, збив 125, мені було побідно, якби мене зрівняли з <рес> Ти Збив 125? Так, да. два штуки. <рес> Ого, хорошо. <рес> мені, хорош. напевно, було побідно, якби мене з двома залами зрівняли. <рес> <рес> а розкажи про збиття 125 це, відповідно, штурмовик, який підлітає близенько, літаючий танк. Так, ну це був 22-й рік. Е, вони ще були, напевно, ну... Крепко вірили в себе, залітали да, близенько, а зараз вони вже так не рискують. І це було на Бахмуті. І мені там з переривом майже там, в два дні я збив два літака, там, якщо я не шабаюсь, 7 жовтня був перший, і 11 жовтня був другий. Я не знаю, чи доцільно взагалі таке питати, тому що ти збив уже два літака, а можливо, щось ще вдавалося з ПЗРК? Е, ну, 24 лютого перший день повномасштабного вторгнення на ДП Антонова 2К-52. Це легенда. Яка шалена еволюція пройшла з моменту 24 лютого, коли взагалі не знали про ті дрони і що це таке? І зараз ти вже командир батареї. Оцих от маленьких пташок, які нищать, літають, бомблять. Що далі? Що далі, не думав? Це штука цікава, не треба в ній зупинятися, треба розвиватися далі. Надіюсь, наступне наше буде збиття вже завпів якось Су-35, Су-34. Ого, ого. <гум> ну, Амбіці це було потужно. Ну, є вже ж там випадки, що на Курському напрямку там збивали гелікоптери. Mm -hmm. е, надіюсь, і на нашому в зоні відповідальності буде колись праздник. <гум> Вони залетять, і ми його бомбанемо.